У Хмельницькому пролунав потужний вибух у багатоквартирному будинку, який спричинив руйнування кількох поверхів. За попередньою інформацією правоохоронців та ДСНС, у житловому будинку вибухнув побутовий газ. На кадрах, які ширяться мережею, можна помітити, що три поверхи будівлі частково знищені. Відразу після аварії на місце події виїхали екстрені служби та слідчо-оперативна група поліції. Тим часом мер Хмельницького Олександр Симчишин у своєму телеграм-каналі повідомив, що вибух не пов'язаний із військовими діями. За його словами, частина будинку зруйнована, частина серйозно пошкоджена. Згодом стало відомо, що постраждали п'ятеро людей, серед них одна дитина. Внаслідок вибуху частково зруйновані 9 квартир, ще 15 помешкань пошкоджені. Імовірно, під завалами може перебувати людина. Також, за словами мера, зараз визначають потребу у відселенні мешканців та загрозу подальшого руйнування будинку. Власники квартир, які постраждали, можуть звертатись до працівників міськради Хмельницького. Максим Турчинський, телеканал НТА.